Детальніше поговоримо про те, яка ситуація на кордоні, на цьому пункті пропуску Медики Шегиня. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, з нами наживо. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий вечір.
Станом на цю годину, яка ситуація зараз, кого пропускають, кого ні і в який бік?
Ну, власне, щодо можливості проїзду і саме тих умов, які зазначали польські фермери, нічого не змінилося. Фактично блокування продовжується. Нагадаю, що воно почалося ближче до 10-ї години ранку, і ті заяви, які вони озвучували, ну і, власне, і ту інформацію, яку до нас доносили також польські прикордонники, в бік Польщі протестувальники нікого не пропускають. Ну, фактично, вантажівки понад вагою 3,5 тонн, як вони це анонсували, не можуть проїхати, починаючи з 10-ї години і станом на зараз в бік Польщі, слідуючи з України. На момент, коли розпочалися ці дії з блокування руху для вантажівок, між мітингувальниками і польським пунктом пропуску знаходилося близько 150 вантажних транспортних засобів, які слідували в бік України. Ну і, власне, більшості з них вдалося перетнути кордон. За моєю інформацією, ще десь близько 30 вантажівок із 150 залишається. Фактично, вони також зможуть прослідувати в бік України. Натомість, станом на зараз, вже перед мітингувальниками, фактично можна говорити про таку вже чергу, знаходиться близько двох десятків вантажівок, і які, якщо ці учасники акції будуть дотримуватися своїх обіцянок, умовно, скажімо так, вони будуть пропускати в подальшому за годину одну вантажівку через свій такий умовне місце блокування. На щастя, також можу додати, що рух для інших категорій транспорту, для легкових автомобілів, для автобусів, якими кордон перетинають звичайні громадяни, рух не ускладнений як в бік Польщі, так і для тих, хто слідує з Польщі в Україну.
Пане Андрію, чи маєте інформацію, можливо, про те, чи хтось веде переговори з протестувальниками, чи займається вирішенням їхніх вимог, тому що від цього, мабуть, залежить розблокування пункту пропуску?
Ну, такої інформації я не маю, таку інформацію нам не повідомляли польські колеги. Власне, і польські прикордонники також не можуть вплинути на те, що люди перебувають на певній віддаленості від польського пункту пропуску, фактично знаходячись на автошляху, яким можна прослідувати до кордону, яким транспортні засоби рухаються від кордону. Але те, що є в відкритих джерелах, фактично польські фермери вимагають там зменшення податків відносно своєї діяльності, ще якісь претензії. Більше це стосується, власне, до органів державної влади Польщі. Тому ні прикордонники Польщі, ні, звісно, прикордонники України вплинути на це не можуть.
Дякую дуже, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говорили про ситуацію на кордоні.